На дев'яте грудня в Мінську планується зустріч за участю України, Росії та О Б С Є з врегулювання ситуації на Донбасі. Про це повідомив президент Петро Порошенко журналістам у місті Чугуєві Харківської області. Президент там передав військовим понад сто танків, БТРів, вертольотів та вантажівок.
Передача танків відбувалася на аеродромі. Бійці Криворізької бригади визнають, це трохи незвично. Утім, головне, аби нова техніка надходила війську. Бажано не гірша, ніж модернізований Т сімдесят два.
Він заводиться проще намного. Він одною кнопкою заводиться. Якщо ми стоїмо в засаді, ну, нам не треба заводити основний двигатель, у нас є автономний режим. Мы заводим автономний двигатель, генератор, і все, і ми можемо працювати пушкою.
Наступного тижня бойові машини будуть на Донбасі. За кожною одиницею техніки закріплений екіпаж. Бійці познайомилися зі своїми машинами на заводах за два-три місяці до церемонії. Кажуть, ці БТРи і танки стали для них рідними.
Як от оце ми в Харкові були, так кожен раз кажуть до нас, що люди откровенно кажуть, що вони кажуть до нас, що ми не дуже вас то любимо. Ну. Я не знаю, тільки за що вони нас так не люблять, але коли вони познають нас більше, вони більше поважають нас. Коли це ж виїхали з заводу своїми машинами, це булатами, то нам казали, що може, ви станете коло нас.
Олег Надолішній за час антитерористичної операції має чимало вильотів на вертольотах Мі вісім. Називає їх незамінними для висадки десанту і для евакуації поранених. У професійне свято отримав сертифікат на гелікоптер.
По ресурсу вышел у него срок годности. На заводе его восстановили, сейчас он как пять копеек новый.
І скільки йому дають ще ресурс тепер?
Скажем так, полторы-две тысячи часов.
Я скажу, що наші вертольотчики найкращі.
За словами Петра Порошенка, Укроборонпрому знадобилося чотири місяці, щоб модернізувати техніку. Сьогоднішня її передача наймасштабніша за період бойових дій.
Позаду двадцять два роки цілеспрямованого, бездумного знищення Збройних сил України і української армії. Так, наше військо ще тільки-тільки народжується, але вже виявилося здатним протистояти найбільшій на континенті військовій потузі, яка перла і пре на Україну. На Донеччині і на Луганщині ми захищаємо не лише український Донбас, а Буковину, Галичину, Полісся, Поділля, Слобожанщину, кожен куточок нашої української землі.
Президент сказав, за вісім місяців були вбиті більше тисячі двохсот п'ятдесяти військових, переважно з підрозділів Збройних сил.
І щоб противник не просунувся вперед, зупиняти його.
Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.